У вас. Але в цьому всьому, що важливо, 10% особистого контенту, тому що люди приходять на особистість, 70% це експертність, і 20% залишається саме на, як я кажу, продажа в лоб. Просто ви бомбіте продажу в лоб. Це дуже важливо. Далі, що ми з вами маємо робити далі? Для того, щоб піти, давайте ми поставимо з вами п'ятерочки, якщо все понятно і все зрозуміло. Я поки почекаю. Так, супер. Плюс-мінус все понятно. Добренько. Наступний крок, про який ми з вами говоримо, це для того, щоб зробити контент віральним, тобто таким, що залітає. Як щоб ви розуміли, за рахунок того, що програмісти створили багато таких штук, як можна накрутити коментарі, можна накрутити охоплення, перегляди, все можна накрутити. Сьогодні це не працює. Якщо ви думаєте, що працює, ребята, це ще той лохотрон. Я рекомендую, що в першу чергу робити. Це я так пробиваю банерну сліпоту своїх підписників. У мене, ви прекрасно всі знаєте, що кожен з нас може якогось підписника, на кого ви підписані, тимчасово заблокувати. Ви не будете бачити ні пости, ні сторіси, він буде у вас є в підписках, але ви його тимчасово не бачите. <coughs> Щоб пробити цю банерну сліпоту, що роблю я? Я роблю так, щоб потрапити в рекомендації. Я роблю контент, який потрапить в рекомендації. І тут що важливо, наскільки вас репостнули, бо це накручується, наскільки вас лайкнули, наскільки написали коментарів. Бо дивіться, якщо пишуть коментарі в виді смайликів, ребят, то все до одного места. Чому? Тому що соцмережа будь-яка зчитує коментар і зараховує коментар від 5 слів. Якщо у вас є друзі, яких ви просите написати коментар, і вони вам присилають смайлики, скажи: ні. Якщо ти мій друг, напиши мені комент 5 слів. Ви маєте це розуміти. Соцмережі зчитують саме це. Не смайлики. Да, він показує, що там стільки-то, стільки-то коментарів. Але по факту, щоб потрапити в рекомендації, у вас має бути коменти від 5 слів. Далі, що треба зробити, ви маєте робити таку подачу, яка буде вас відрізняти від інших. От подумайте, що ви можете такого робити, що буде вас